Доброго дня, діти! Діти, в Україні кажуть, без верби і калини немає України. Ну як це не повірити, коли ти бачиш таку красу? Діти, калину називають символом України. Калинонька, так лагідно її називають в народі. Калина – це кущ. Подивіться на ці маленькі ягідки, як вони чудово виглядають на фоні зеленого листячка. Ягідки калини червоного кольору, круглої форми і зібрані в грона. Бачите? Ось так. Гілочки. А гілочки у калини тоненькі, вкриті сірою корою. Діти, калина – цілюща рослина. З її ягід виготовляють варення, яке допомагає долати застуду. Діти, пропоную вам на прогулянці разом з батьками знайти кущик калини та іще раз помилуватися ним.